Доброго дня, діти! Як у вас справи? Я гадаю, у вас все добре. Я знаю, що ви в мене розумнички. Тож давайте сьогодні згадаємо геометричні фігури. Ось дивіться, що це за геометрична фігура? Так, це трикутник. Дивимося далі. Ще в мене є така геометрична фігура. Як вона називається? Правильно, це прямокутник. І ось це квадрат. Молодці. І ще це коло. Правильно, молодці, діти. Ми з вами повторили геометричні фігури. Так, дивіться, а що у мене тут ще є? Це малюнок геометричних фігур. Такі ми тільки що згадали. Дітки, а давайте подивимося, які геометричні фігури мають кути. Ось дивіться, трикутник має кути, прямокутник, правильно, та квадрат. А тепер давайте ці кути порахуємо. Трикутник скільки кутів має? Один, два, три. Молодці. Прямокутник. Один, два, три, чотири. Прямокутник має чотири кути. Рахуємо квадрат. Один, два, три, чотири. І квадрат має також чотири кути. Діти, погляньте, ще у нас є фігура, яка не має кутів. Як вона називається? Правильно, діти, це коло. А як ми можемо сказати, що у неї немає кутів? Як ми можемо визначити, що немає кутів у кола? Правильно, дітки, ми можемо коло покотити. Ось так покотили його. Воно котиться, в нього немає кутів. Кути. Так, а ще в мене є теж малюночок. Ось зараз подивіться. Під кожною фігурою знаходяться цифри. Давайте ми зараз подивимося. Цифра 1 знаходиться під квадратом. Цифра 2 знаходиться під колом. Цифра 3 знаходиться під трикутником. І цифра 4 знаходиться під прямокутником. Молодці! Тепер, діти, зверніть увагу. Ось ці геометричні фігури, вони мають свій певний колір.
Ось квадрат коричневий, коло синій, трикутник зелений, прямокутник оранжевий. Вам буде потрібно вдома, щоб батьки вам намалювали ці геометричні фігури, а ви їх розфарбували. І ось ці фігури мені сфотографували і закинули у групу. А я, дітки, хочу вас запитати, так про що ми сьогодні з вами говорили? Правильно, про геометричні фігури. Я буду з вами прощатися. До наступних зустрічей. До побачення!